А пока что только тяжело. Ну а как ты хотела?
А було колись, знаєте, в абсолюті розпродажа. І також є! У нас фініш і підтримка.
Четкие сыпятся панчи, чем-то прохожий вдруг был озадачен. Человек триста руками маячит. Какие задачи? Что это значит? Раскачать тусу и никак иначе. Watch it!
Санта Лючія, Санта Лючія, Санта. У хлопців іде аж по двісті кілограм. Підтримка, поїхали! І ще!
Шановні захисники України, від імені громадської організації «Європейська Черкащина» хочу привітати всіх вас із цим святом, Днем захисника України. Наша громадська організація неодноразово допомагала фронту відстоювати кордони, незалежність України і продовжує це робити. Хотів би також повідомити про те, що відкрито єдиний координаційний волонтерський центр в Черкаській області при обласній державній адміністрації. І на цьому тижні ми плануємо відкрити такий же самий координаційний центр в місті Умань. Тому волонтери і далі будуть продовжувати підтримувати нашу армію, І я переконаний, що разом ми обов'язково переможемо нашого зовнішнього ворога. І поки ви там захищаєте цілісність нашої країни, ми будемо відстоювати і захищати нашу країну тут від внутрішнього ворога. Дякуємо вам за вашу мужність, патріотизм. Хай Бог береже вас. Разом переможемо.